Доброго дня! У мене сьогодні 12 жовтня, субота, і це буде в'язальний епізод, тому що цілий тиждень я нічого не знімала, бо я нічого не встигала. <clears throat> І то не було що показувати, тому, коротше, вирішила, що зніму все одним відео, покажу вам. І що, перше, це готовий жилет. Всі там, хто бере участь у вернісажі осінніх барв і в моєму спільнику «Моя добра справа», до речі, дівчата, хто ще не доєднався або хто не знає, ви можете ще приєднатися. В принципі, я не встановлювала якісь терміни, що до якогось числа можна приєднатися. Можна приєднатися на протязі цього проєкту. Другий сезон моєї доброї справи. Приєднайтесь, кому цікаво, хто ще не чув, там ми з дівчатками в'яжемо вироби на благодійність. І ось цей жилетик бере участь у двох спільниках. Це моя добра справа, це жилетик на благодійність дитячий. І у вернісажі осінніх барв це у номінації «Діти то наші квіти». Ось така дитяча жилеточка, я її закінчила, як бачите, вона вже випрана, висохла, пришиті гудзички такі ось. Мені здається, з тих, що в мене були, вони підійшли найбільше. Ой, вибачте, і ось така в нього спинка. Ну, звичайно, що це все не ідеально рівне полотно, тому що воно зліплене з різних шматочків, різних, це пряжа вся різна, все різне, і воно різне за щільністю, різне за текстурою, і тому воно ось таке, але в цього є свій, мені здається, свій шарм, таке воно прикольне. Шви тут ось такі. Вони об'ємні, звичайно, але це ж не до тіла, а поверх якогось одягу, і, в принципі, воно не буде заважати. Вони не тверденькі, вони нормальні. Ось така жилеточка. І ось так. Так, далі <laughs> із готових робіт це все. Я нічого не ну, як я встигла в спільнику зв'язати у всіх номінаціях речі, але не всі речі, які заявила, встигла дов'язати. От якось так. Наприклад, ось ці штани, я їх ще потрошку пров'язувала, але це зовсім, ну, небагато. У мене приблизно вже ось така є довжина, але, ну, це ще не готова робота і навіть близько не готова. Тому, ну, ось так. Скільки пров'язала, стільки пров'язала.
Так. Ну, я просто вам не зупиняюся на цьому, тому що, ну, це, ну, я в'яжу пряме полотно резинкою. Що тут показувати, в принципі. <laughs> Коли вже дов'яжу повністю штани, тоді буде цікаво подивитися, а зараз, ну, на жаль. Також я вам зараз ставлю підключення з моїм поло. Я його також дов'язала буквально вчора, зшила рукави і випрала, але <laughs> через погоду він не встиг висохнути. Якби була нормальна погода, він би висох, я вам вже показала би в цьому відео готову роботу на собі. Але погода в нас сьогодні дуже дощова, волога, і дощик іде, і, звичайно, він не встиг висохнути. Може, завтра. Ну, що можу вам показати, чим можу похвалитися, небагато чим. Я все-таки дов'язала своє поло, але воно ще вологе. Я вчора вночі його випрала. Якби сьогодні була хороша погода, то воно б висохло, але на вулиці в нас ось така ситуація, і через це воно ще вологе. Дов'язала рукави, бачите, готова робота є, але сфотографувати не можу, відзняти не можу, показати не можу, бо воно вологе. Ну і вдягти на себе не вийде. От, сохне. Ну, сьогодні в мене субота 12, там до 13-го фото можна включно. Ну, якщо 13-го я завтра, якщо воно висохне ще от за цей час, то так ще так погано видно вам, то я вам то тоді вже буде в іншому відео і на сторіночці в інстаграмі буде це поло. І що я вам хочу ще показати? Дивіться, в мене розпочались нарешті шкарпеточки. Так, <laughs> нарешті. І вони будуть у мене дуже довго граючі, хоча, хто зна, вірніше, вони будуть в'язатися зараз потрошку до того моменту, доки я не дов'яжу свої штани і свій білий джемпер. Якщо ви пам'ятаєте, я його сюди не принесла по тій причині, що я не бачила сенсу його сюди нести, бо я те, що показувала в останньому влозі, він на тому ж етапі і залишився. <laughs> У мене, звичайно, були такі, знаєте, наполеонівські плани встигнути дов'язати на цьому тижні рукави і поло, і джемперу, <laughs> але я дов'язала тільки рукави поло, а за рукави джемпера навіть не взялася. Я вчора тільки розмотувала нитки.
І сьогодні буду братися за джемпер, тому я сподіваюся, що на наступному тижні я вже дов'яжу всі свої процеси, буду починати нові. Я так <laughs> думала, що це буде на цьому тижні, але ні. І в мене розмотаний моток на два такі мотки, але я починала в'язати, і в мене там дуже заплуталась нитка. І я відірвала ниточку. І в мене зараз піде, трошки порушиться візерунок, але ну... О, вірніше, ні, де? Де я відірвала? О, тут я відірвала, бачите, нитку. Зараз піде не та секція, не така. То я буду трошки на початку, в мене збита секція. А, та, ну, і шкарпетки все одно не вийдуть однакові, тому я не дуже засмучуюсь, і мене якось не бентежить, коли шкарпетки різні. Тому якось так. У мене тут ниточка на Бохо, оця, що я брала на стоку, якої вже немає цього фарбування в продажу. Це будуть шкарпетки для військових, чоловічі. Тут в мене набір оцей болгарський зачин. І я набирала на дві спиці, тому він такий буде еластичний, я думаю, на 72 петлях. Будуть шкарпетки, ще я не знаю, якого розміру, але от, це спиці в мене хая-хая 2 мм. І я їх поки що в'яжу десь в дорозі з роботи, в дорозі на роботу. На роботі в мене там є обід 30 хвилин, там десь 20 хвилин я обідаю, і 10 хвилин в мене залишається на два рядочки. От, тому якось так, поки що цей процес просувається такими темпами, я не знаю. Ну, він просунеться швидше, коли в мене закінчаться мої плечові. От. І що я вам хочу показати ще з новин, які в мене є, це подарунки пряжі. От. Зараз буду показувати. Більше нічого цікавого нема, тому вибачайте. Це відео буде дуже коротесеньке, але, дівчата, ну, треба війти в новий графік, тому вибачайте. І перед вами з'являється осіння осінь. Це ось такі гарнющі пасми 100% вовни. Ось така. Я не знаю, що це за пряжа. Дивіться. Ось така пряжа.
Не знаю, що це таке, але це всі, до речі, знаєте, що цікаво? Вони всі важать рівно 109 грам. Всі чотири важать рівно 109 грам, тому в мене є аж 440 гривень, ой, 440 гривень, 440 грамів, і це прям повноцінний плечовий. Хоча це дуже тоненька ниточка, дивіться. Ось так. Вона тонюсінька така. Тому її треба в'язати в два складення. Я не знаю, як її в'язати в два складення. Вона ж секційно пофарбована. З цього можна було б зв'язати дуже гарний, знаєте, що якийсь палантин чи щось таке, але, ну, там на тонесеньких спицях. Але я таке не в'яжу. Ну і в мене цілих 440 грамів, це якось багато. Ой, а як її тепер назад скрутити? Вона була так гарно скручена, а я її взяла і розкрутила. Вона так пахне прям такою овечкою, дуже приємно. <laughs> Приємно пахне. Люблю ці... О. <laughs> Як її скрутить тепер назад? І це мені подарувала моя, я не знаю, як це сказати. Це не важливо, коротше, подарувала <laughs> мені таку пряжу. І, ну, це такі кольори, прям, я не знаю, дуже, дуже гарні кольори, осінні, така гарна ниточка. Коротше, я не знаю, як це повернути до того стану, якому воно було. Ось дуже вони такі гарненькі. Вона на дотик, ну, відчувається, що це вовна, що це не мериносик, але вона не колюча, вона приємна. Я не знаю, як це буде до тіла, я не знаю, як це буде в зразочку, це треба тільки в'язати, дізнаватися. От, але, ну ось так. Ось такі красунчики. Не знаю, що я ще поки що з цього буду в'язати, але я дуже, дуже вони мене надихають і дуже красиві, вони поки що прикрашають мою поличку з пряжею. І також в цьому подаруночку була така моточок такої шкарпеткової пряжі, дуже гарної. <laughs> Вона мені дуже подобається. Такі кольори яскраві, яскраві. Це Форза. Я вже в'язала шкарпеточки з Форзи. Мені сподобалося. Це такий рожевий відтіночок, такі рожево-червоно-сірі, коричневі, дуже красиві. Будуть шкарпеточки. Клас, люблю шкарпеточки в'язати.
І носити, до речі, дуже люблю. Так, а другий подаруночок був від іншої людини. Це не так прям подаруночок, але, ну, просто так сталося, що людина переїжджає з цього міста. Це дівчинка з наших в'язальних зустрічей. І вона переїжджає в інше місто і вирішила трохи пряжі роздати і подарувати, передати, віддала мені. І перша бобіна — це ось така. Ой, ну вона така приємна на дотик, я вам навіть не можу описати. Така ніжнесенька, ніжнесенька. Це така ниточка, вона ось таку скрутку має, дивіться. Бачите? Із маленьких тоненьких ниточок скручено дві ниточки, і дві ниточки скручені між собою. Вибачте за мій шикарний манікюр, я, ну, вибачаюсь, піду зроблю нігті колись скоро. <laughs> От. І це Лоро Піана, дуже шикарна ниточка. Це в нас 100% вовна. Вона така м'яка, що це просто неможливо описати. Це, напевно, який це метраж. Не розумію. Ну, це доволі товстенька ниточка. І це 100% вовна, але вона взагалі не відчувається, що це 100% вовна. Вона така вона прям приємна. Ну, це, скоріше за все, мериносик, не прям вовна. Ну, дуже м'якенька. Такий це колір темно-сірий, такий графітовий, гарний, дуже гарний колір. І це її тут дуже багато. Прям бери, в'яжи, не хочу. Дуже класна ниточка. Приємна, дуже приємна. І ще ось така бобіна, теж дуже тяжка. Так, і друга бобінка мене перервали. І ось така вона теж велика. І це навіть з зразочком невеличким. Щось Наталка намагалась в'язати. Ось така. Дивіться. Це шнурочок. Це шнуркова пряжа. До речі, я ніколи не в'язала зі шнуркової пряжі. Такого кольору кемел. Ось така ниточка. Пробувала навіть збавлянечка робити. От. І це в нас взагалі дуже, дуже ниточка така. Ось такий артикул. Це 50% верблюд, 35% Я не знаю, що це, 15% віскози. 1300 метрів. Не знаю. Мені здається, що вона товша. Ось така. Ну дуже, ну, з верблюда я ніколи не в'язала. Прямо, ну я не знаю. Я знаєте, що бачу з неї? Якийсь бомбер, якийсь отакий верхній одяг, щось таке. Не знаю. Що думаєте? Дуже класно. Вона зараз жорстка в полотні. Це треба вив'язати зразочок, подивіться, що з неї буде. Вона дуже тепла, тепла ниточка має бути дуже гарнесенька. І дві бобіни. А, ні, ще є одна бобіна, секунду. Ой. Я думаю, начебто було ще щось. Вона в пакетику в мене. Це ось такий твід, подивіться. Світло-сірий твід такими різнокольоровими крапушками. Боже, яке воно гарнесеньке, клас просто. Просто дуже класний. Він теж дуже м'якесенький такий. Це твід 100% вовна мериносу. Напевно, я думаю, так. Ну, це, ну, <laughs> 420 метрів на 100 грамів, я думаю. Дуже класно. Ниточка. Дуже якісна, тепленька, її тут дуже багато. Що можна, що в'язати, все, що завгодно. Дуже класно. Вони такі всі приємні, такі м'якенькі, взагалі такі класні. І ще дві бобіни, також величезні. Ой. Такими масштабами прям Наталя закупалася, я бачу, я такими масштабами <laughs> не закупаюсь. Це ось такий також твід, вам, до речі, передається колір навіть, в кольорі такої хвої. Бачите? Знаєте, що нагадує ялинку? Оці от ще твідинки такі, прям як новорічні вогники на ялинці. <laughs> І це в нас 80% мериносу і 20% поліакрилу. Це дуже класна ниточка, це прям, ну, дуже, дуже-дуже класно. Вони всі дуже класні. Це в мене аж дві ось такі бобіни, дивіться. Дуже вона гарненька. Ця, до речі, тонша, ніж ті. Я думаю, тут 1500 метрів. Або 1300 метрів. Десь так.
Дуже класні ці всі ниточки. Я дуже вдячна <laughs> всім за подарунки. Я зараз собі нічого не купую пряжі, а дівчата мені подарували. Я така задоволена. Мені дуже подобається. І все, це все, що можу розказати на цьому тижні і показати. Тому, дівчата, доброго дня! Я вирішила трошки дознімати все-таки цей влог. Вірніше, не влог, а епізод. У мене сьогодні неділя. І моє поло, воно ще, звісно, таке трошки сирувате, але я вже змогла його вдягти. І ось так це виглядає. Ось такі рукави в мене прямі вийшли. Тут я ще не пришила гудзики. От, але ну от якось отак це буде виглядати в застібнутому вигляді. Я навіть, якщо чесно, не знаю. Мені і без гудзиків отак подобається з такою горловинкою. Воно прикольно. Але не знаю. Ну, пришью, напевно, гудзики, а там чи буду застібати, чи не буду, подивимося. От, і ось так це виглядає. Така довжина. Я не знаю, чи вам дуже видно це все, тому що поло темно-синього кольору. У нас за вікном дощ. Ну, не дощ, ну таке сьогодні дуже пасмурно. От, і не знаю, чи добре видно. Коротше, ось так дуже класно розгладився рукавчик, розійшовся. Воно таке м'якеньке, приємне. Трошки йому ще треба досохнути, але вже все зрозуміло. Ось така дуже така затишна вийшла річ. Він повністю з натуральної ниточки, вовна з бавовною. Все тут дуже класно. Ось такі у мене шви на рукавах. Ось тут шов. Якщо придивитися, то він... Вірніше, якщо придивитися, якщо знати, то він тут є. От, але от так його не видно. Видно лише ось тут він. Тобто, да, ви ж бачили, як я його в'язала, потім рукави я зшивала. І ось так він виглядає. Такий класний, затишний, базовий, я б сказала, такого базового кольору.
Подобається мені класна річ. Вийшли рукави такі, вийшли. Не знаю, я не робила скорочення, просто їх робила прямі. Тут в мене також пряме полотно. Ось тут. Не широкі рукави, ну, не, ну як сказати, широкувата ця частина, але, в принципі, такий він. Красунчик. Такий приємний, ніжненький, дуже класний. Бажаю вам гарного настрою, побільше часу на в'язанечка і до наступних зустрічей. Бувайте!